Доброго ранку, дітки! Як у вас сьогодні настрій? Добрий? Ну, молодці! Сьогодні ми з вами поговоримо про пожежну безпеку. А ще, дітки, я вам розповім про професію пожежника. Пожежник – це відважна професія. Ними можуть бути тільки сміливі, сильні, здорові та відважні люди. Для того, щоб бути такими, пожежники кожен день тренуються, займаються спортом. Коли лунає пожежна тривога, пожежники хутко збираються. Для того, щоб гасити пожежі, їм потрібний спеціальний одяг, який захищає від вогню. Це костюм, шолом, гумові черевики та рукавиці. А ще пожежна машина. Вона велика, червона, наповнена водою та має драбину, щоб дістатися до потрібного поверху. Ідучи на свою роботу, пожежники ніколи не бояться. Вони завжди гасять пожежі та рятують життя людей та тварин. Тож будьте пильні та обережні. Якщо бачите пожежу або відчуваєте запах дима, негайно оповідайте про це дорослих та обов'язково дзвоніть. До речі, на який номер, дітки? Правильно, сто один, один нуль один. А зараз давайте повторимо правила пожежної безпеки. Не грайся із сірниками та запальничками. Не розпалюй самостійно багаття. Не вмикай без дорослих чайник та інші електроприлади. Які ви, дітки, уважні! Молодці!
Дітки, а ще я вам хочу сказати, що вогонь буває ворог, а буває друг. Вогонь ворог спалює будинки, робить пожежі, а вогонь друг дає нам тепло, світло, допомагає приготувати їжу. І сьогодні я пропоную вам намалювати вогники, але незвичайні. Малювати ми будемо з вами долоньками. Покажіть, які у вас долоньки гарнюні. Допоможе нам цьому фарба, ватні палочки, серветки та аркуш паперу. Подивіться, дітки, я вже намалювала один вогник у мене добрий, а другий вогонь у мене злий.
Щоб намалювати такі гарні вогники, я беру фарбу червоного кольору в тарілочці, кладу свою долоньку, так, набираю долоньками фарбу і прикладую до аркушу паперу. Ось в мене вийшов один вогонь. Ще раз набираю долонькою фарбу і прикладую. І другий вогонь. Ось так, дітки, подобається вам? А потім, дітки, ми домалюємо нашим вогникам полум'я. Воно в нас буде жовтого кольору. Ось так прийомом примакування ватною паличкою ми домалюємо полум'я. Так, одному вогнику, іншому вогнику. Так, ось так, дітки. Молодці. А тепер, дітки, ми намалюємо вогникам обличчя. Спочатку ми намалюємо оченята. Так. А потім ми намалюємо ротики. Один вогник у нас буде добрий, він буде посміхатися. А другий вогник, ворог, він злий, він буде сумний. Ось так, дітки. Сподобалось вам таке малювання? Молодці! Тож пропоную сьогодні вам намалювати вогники. Вогник добрий і вогник злий. Але пам'ятайте, дітки, що сірники дітям не іграшка. Ну що ж, дітки? Ну що ж, дітки, до побачення, до нових зустрічей!